Цьогоріч держава виділила триста п'ятнадцять мільйонів гривень на оздоровлення малечих. Малечих, тому які програми фінансування дитячого відпочинку існують. Про це говоримо із народною депутаткою, головою підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту Іриною Борзовою. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, розкажіть нам ключове, як отримати гроші на оздоровлення дитини, що це оздоровлення передбачає і хто може це зробити?
Вітаю, шановні українці. Літо – це не лише пора відпочинку, а й відновлення наших дітей. Тому держава насправді розширює програми оздоровлення, щоб чим більше дітей змогли відпочити цим літом. Отже, хто може отримати безкоштовні путівки на відпочинок у державний табір «Артек»? В першу чергу це діти з найвразливіших категорій. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти загиблих наших захисниць та захисників, діти внутрішньо переміщені особи, також це діти, які мають інвалідність. А хочу зауважити, що в цьому році виділено триста п'ятнадцять мільйонів гривень з державного бюджету і в півтори рази більше дітей зможуть відпочити. Звертатися для того, щоб отримати путівку, потрібно у відділ соціального захисту у тій громаді, де проживає саме родина, де проживають діти, і необхідно написати заяву. Також реалізується програма «Є-оздоровлення», в рамках якої малозабезпечені родини з числа багатодітних і ті, хто виховує дітей з інвалідністю, можуть від держави отримати п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень на кожну дитину і витратити ці кошти на придбання путівки для своєї дитини. І варто зауважити, що органи місцевого самоврядування спільно з обласними радами приймають програми підтримки, виділяють кошти, і батькам також варто ще звертатися до відділів освіти у своїх громадах, до відділів соціального захисту, до відділів ветеранської політики для того, щоб діти могли відпочити і отримати безкоштовну путівку або знати всю інформацію, щоб отримати кошти від держави.
Ви згадали про державний табір «Артек», той, що в Карпатах. Скільки діток він зможе цьогоріч прийняти серед тих, хто за соціальними програмами туди їде?
Цьогоріч табір зможе прийняти чотирнадцять тисяч двісті дітей відповідно зазначених соціальних категорій. Вже у таборі відпочили більше ніж шість тисяч дітей, і в цьому році планується дванадцять змін. Ви мене чуєте?
Так, трошки у нас картинка підвисла, але ми вас чуємо прекрасно. Сподіваємося, що і відео підтягнеться.
Ви мене чуєте?
Та, пані Ірино, ви нас чуєте?
Так, я вас чую. І в таборі пропонується дванадцять відповідно змін. Хочу зауважити, що шістнадцятого червня табір...
Так, бачите, щось техніка не хоче нам допомогти з тим, аби розібратися, які є програми для дітей, аби оздоровитися, оздоровитися за рахунок держави. Цьогоріч триста п'ятнадцять мільйонів гривень державний бюджет закладено на оздоровлення дітей. Йдеться про програми підтримки родин із дітками з інвалідністю, йдеться про дітей, які позбавлені батьківського піклування, дітей наших загиблих захисників. Як пані Ірина нам сказала, органи соціального захисту готові співпрацювати і, власне, цим займаються в цьому питанні, аби надавати путівки. Приміром, за програмою «Є-оздоровлення» понад п'ятнадцять тисяч гривень на дитину держава гарантує, забезпечує на відпочинок, оздоровлення у таборі «Артек». Це той, що в Карпатах кримський. На жаль, ви розумієте, що для нас наразі недоступне, але чотирнадцять тисяч діток в Карпатах за соціальними програмами зможуть відпочити. Бачу, що пані Ірина вже на зв'язку. Та, пані Ірино, ви нас чуєте?
Так, чую, чую.
Так, чудово.
Чую, я можу продовжити, так?
Та, будь ласка.
І шістнадцятого червня табір «Артек» відсвяткував своє сторіччя. Хочу зауважити, що з дві тисячі шістнадцятого року він знаходиться під Києвом у Пущі Водиці, а також у Карпатах. Я відвідувала табір, спілкувалася з дітьми. Хочу зауважити, що дуже багато дітей саме з прифронтових територій відпочивають, також дітки з інвалідністю, дітки, які пересуваються на кріслах колісних. І важливо, що у державному таборі є всі умови для дітей з інвалідністю, безбар'єрний простір.
Розкажіть, хто контролює роботу таборів і чи є там проблеми, які вже очевидні?
Ви знаєте, напевно, проблеми все ж таки існують, тому що більше ніж тисяча двісті п'ятдесят таборів різних форм власності на сьогодні працює в Україні, але якщо існують певні проблеми, то батьки повинні знати, що роботу контролюють Міністерство соціальної політики спільно з місцевими адміністраціями. Що стосується контролю за якістю харчування, санітарними нормами, умовами проживання, то це регіональні підрозділи контролюють Держпродспоживслужби. І, відповідно, Де Ес Ен Ес контролює безпекові умови, чи є у таборі укриття, чи є певні пожежні умови.
Зрозуміла. Пані Ірино, дякую вам за те, що приєднались і розповіли нам детальніше про можливості для оздоровлення дітей від держави. Це була Ірина Борзова, народна депутатка, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту.